Все залежить, від, наприклад, від того, як ми маркуємо цивілізацію. Тобто для мене цивілізація, наприклад, це проектність. Тобто це має бути велика розвинута інфраструктура, розбудова великих там міст, урбаністичних центрів, це розвиток культури, це розвиток духовного, там, інтелектуального життя, матеріального життя, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це те, що має одночасно в декількох різних сферах і світах, якщо можна не сказати. Тобто поєднання дуже різних речей. Грубше кажучи, наприклад, беремо от ромеїв. От питання стоїть от Візантія. Це яка цивілізація? Це римська далі цивілізація? Це православна цивілізація. Тобто це цивілізація, яка була римська, поступово східноримську ставши, перетворилася з сильним акцентом на православ'я, але при цьому е, по своїй структурі була унікальна, і жодна інша з тих країн, які, наприклад, прийняли християнство у Візантії, е, не повторила е, структуру е, класичного там візантійського ромейського суспільства періоду, там, не знаю, сьомого-десятого століття нашої ери. Ніяка з інших. Навіть ті, які були під сильним впливом, як Болгарське царство, все одно там якби були свої нюанси і так далі.